Ш, Р, А, М. Ш, Р, А, М. Ш. Неначе шовкові нитки вітру, що заплутались у деревах. Р. Гудить, як турбіна літака. А. Розкритий від крику рот. М. Без кінця кличе маму. Мамо! Де моя мама? Біля розгублених літер стоять бездумні. Вони порожні, як банки з-під майонезу. Стоять бездомно. Вони босі, неначе лісові звірята. На війні немає дому. Навіть якщо в твій дім ще не влучили, як в качку або сірого зайчика. На війні немає дому. І в хаті мерехтить ще синя міль газу, яка висотує з тебе останнє тепло. М, А, Р, Ш. М, А, Р, Ш. М. Це груди матері, яка готувала немовля під час польоту. А. Це налитий кров'ю терикон, який, як комар, от-от лусне. Р. Це прикушений язик. Лише язик. Ш. Сиве волосся, що заплуталось у траві. І вже надходять солдати. Їхній дім – чоботи. І ці чоботи відбивають марш. М, А, Р, Ш. М, А, Р, Ш.